Я Васильєв Юрій Ігорович, мені 15 років, я із чудового маленького шахтарського містечка Білозерське. Саме у цьому місті я вже зустрів вдруге війну. 24 лютого 22 року розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Дивився новини, і у мене просто захоплювало дух саме від страху, що робиться на моїй рідній землі. Мені було дуже лячно за себе і за всю мою багатодітну родину. Ми довго не наважувались виїжджати та зрештою вирішили і знайшли прихисток у чудовому місті Черкаси. Коли ми приїхали, я дуже хвилювався і переймався, адже цей переїзд і ця війна дуже емоційно та психологічно вплинула на нас. Іноді мені здавалось, що я входив у стан депресії. Кажуть, що люди мають здатність поступово до всього звикати. Тож часом перепади настрою були вже не такі гострі, а флешбеки рідного міста ставали все рідше. Саме тут нам надали тимчасове житло, покинутий дитячий будинок, де не жили вже понад 10 років. І з цим місцем у мене не дуже приємні спогади, адже тут відразу після переїзду ми облаштувались і невдовзі почули декілька сильних вибухів почергово. Після багатьох років війни у рідному місті було вже не так страшно. Звик, але мої молодші брати та сестри були дуже налякані. Тож ми з родиною швидко перевернули і повернули всі необхідні речі у тривожні валізи і вирушили в укриття, яке було неподалік від будинку. Ми з маленькими дітьми сиділи декілька годин в укритті. Мама дуже переймалась, щоб ніхто не захворів, адже після цілодобових тривог та холодних укриттів, у яких ми усією родиною переховувались, у моєму рідному Білозерську була така вірогідність. Коли тривога закінчилась, ми ще якийсь час залишались в укритті. Пізніше я зрозумів, що загроза минула, тож ми повернулися у наш дім. Проживши якийсь час у цьому місці, ми зрозуміли, що там залишатись просто неможливо через те, що там не було опалення. А у нашій родині в той час були діти, яким не було ще й навіть 2 років, зовсім ще малята. Через певний час ми переїхали у гуртожиток, де наразі і проживаємо. За цей час у мене жодного разу не покидав страх за себе, мою родину та нашу країну. Саме у Черкасах ми зрозуміли, що кращого міста для прихистку не може бути. Тут багато можливостей, особисто для мене. Я пішов у загальноосвітню школу номер 8 у цьому місті. Знайшов чудову студію театрального мистецтва «Сучасник». Щоб розвивати своє захоплення, знайшов багато друзів та знайомих. За цей час у Черкасах я здійснив багато своїх мрій. Хоч трішки абстрагувавшись від тих страшних подій, у мене навіть з'явилася чудова можливість вийти на сцену з народними артистами України. Тут ми розпочали своє нове життя з новими можливостями, чому я дуже радий. Не знаю, чи поверне мене доля у рідне Білозерське, але я щиро віритиму, що перемога настане якнайшвидше.